Японська народна казка. Як мишку віддавали заміж. Давно колись у коморі одного дому оселилася миша зі своїм чоловіком. Жили вони заможно. В коморі було і рис, і ячмінь, і пшоно, і квасоля. Та от біда, не мали вони дітей. Тож почали вони молити богів. Пошліть нам, боги, дитятко. І незабаром народилася в них мишка. Батьки так нею тішилися, так її доглядали, берегли, як зіницю ока. Мишка росла просто на очах і скоро стала найвродливішою з усіх своїх ровесниць у мишачій країні. Отож батьки почали думати про її заміжжя. Серед мишей